Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості каналу. Продовжується робота по заготовочкам. З вами, як завжди, я, Любов, і ми починаємо знову з вами працювати. А працювати ми будемо сьогодні готувати таку страву для багатьох незвичну, але на теперішній час дуже необхідна. Це заготовка, якщо і не номер один, то одна із таких, що потрібно обов'язково, щоб була в кожному домі, враховуючи час, в якому ми живемо, наших сусідів таких неадекватних, буде світло в нас взимку чи не буде, а їсточки нам захочеться нашим рідним, близьким, тому працюємо. У мене є ось така різна, нездала морква, ось така всяка дрібненька, маленька, я ніколи не викидаю, хто зі мною, той вже знає. Перемила вчора іще, всю перемила, пообрізала ось такі хвостики, все просушила, щоб вологи тут не було. Ось так, і цибуля більша, менша, різна, отака кострубата, різна, різна, яка там не здала. Ось оце все ми сьогодні переробимо, а зробимо ми з вами засмажечку, готову засмажку у банки, не в морозильну камеру. Я кожного року терла моркву. До речі, можна і таку здорову, крупну моркву просто потерти на терочку. У нас дрібненька, ми будемо перебивати і моркву, і цибульку на подрібнювач, на блендер. Окремо, окремо моркву, окремо цибульку. І будемо це все тушкувати потім. Ось так, смалець. Я щойно відкрила смалець, він ароматний, пахучий. Чому саме ця заготовка, я вам скажу. Це буде готова засмажка. Навіть якщо у вас не буде світла, або світло буде на зовсім маленький час, а вам потрібно приготувати щось таке на, на всю сім'ю і на багато. Якщо ви при, при якась тільки у вас можливість з'явиться, ви закипятите води, кинете туди декілька там пачечок мівіни чи якусь пачку овсянки і візьмете ложку дві цієї готової вже засмажки, у вас вже буде вже гаряча страва для всієї сім'ї. І ще й не на один раз. Тому готуємо зараз, готуємо у баночки. Якщо хто з вас ніколи не готував смалець, зробіть обов'язково смалець, це знахідка. Навіть якщо ви намажете хліб, присолите і ви будете ситі. Смалець не шкідливий для організму, тому що тут є корисний холестерин, який розчиняється в нашому організмі, в нашому, при температурі нашого організму. І виводиться повністю, він і змащує наші кісточки, все, він дуже корисний, корисніший, ніж олія і все інше. Тому На морозильну камеру в цьому, в цьому році ми розраховуємо, що якнайменше. Ось так працюємо. Беремо, перебиваємо цибульку, очищаємо, морковку перебиваємо, я все покажу. Потрібна нам буде ось така каструлька із товстеньким дном, щоб ніде нічого не пригорало, і потрібні баночки, баночки обов'язково простерилізувати. Ось і все. Ось так перебили морковку. Я подрібнювачем, якщо у вас подрібнювача нема, на, на звичайну м'ясорубку, але на крупну решітку. Ось так моркву і таку ж так цибульку. До речі, багато хто говорить, що цибулька в них гниє, тому що вона не гнила. Зробіть її в баночки, в баночки вона у вас гнити не буде. І ще один нюанс перед приготуванням. Чому заливати саме смальцем, будуть мене багато питати, я відповідаю, чому саме смалець. Просто, якщо ви зробите просто на олії, я олію зараз буду додавати, на дно я налью олії і буду просмажувати в олії спочатку, а потім додам смалець. І якщо весь час готувати на смальцю, він може пересмажитися і прогіркнути. Цього не можна робити на олії, олія без запаха. Аж потім додамо смалець і протушкуємо в смальці. Якщо робити це все просто на одній олії, потім потрібно нам або додавати оцет, або стерилізувати. Воно і так, і так не годиться нам. А чому саме смалець? У смальці така щільність, він такий щільний, що не проходять ніякі мікроби, нічого. Просто баночки ми потім не перевертаємо, щоб весь смальчик залишився вгорі. Він утворює таку плівочку, ось таку жирну, е, така буде. І воно нікуди вже туди ніхто, ніякі мікроби не проникнуть, ні повітря, нічого, і буде зберігатись дуже довго. Все, каструлька готова, ставимо, включаємо газ, наливаємо олійку і працюємо далі. На таку кількість моркви і цибулі можна додати до пів літра олійки. Ні солі, ні перчику, ні цукру ми нічого сюди додавати не будемо. Це просто буде у нас засмажка. І все потрібно буде дуже часто помішувати, щоб не пригоріло. Олійка нам потрібно, щоб зовсім розкалилася. Була така гаряча-гаряча. Опускати бульбашки, саме час кидати цибульку. І цибульку на великому вогні просмажуємо декілька хвилиночок саму цибульку. Обов'язково по дні помішуємо, щоб не пристало і не пригоріло. Цибульку просмажуємо до тих пір, поки вона стане така трішечки прозора, щоб у неї вона віддала свій смак і свій аромат, щоб вона віддала, щоб вона не була просто пареною.
Цибулька просмажилась, нам цього достатньо. І тепер викладаємо сюди моркву. Гарно змішуємо аж по дні, щоб у нас нічого не пристало. Так, ось і все. Тепер прикручуємо на маленький вогонь. І будемо смажити до тих пір, поки морква не стане м'якшою. Цибулька раніше стане м'якшою, морква нам потрібно, щоб була зовсім готова. Аж потім ми додаємо смальчик і просмажуємо ще з ним. Подивитесь, якщо вам сухо, отут, додайте іще олійки. Олійка тут не завадить, тому що я, наприклад, приготувала чотири півлітрові баночки, то на чотири баночки стоптаної такої засмажки, і якщо ви додасте навіть пів літри або шістсот мілілітрів, це вам вже готова засмажка на суп чи на борщ. Так, що тут наша засмажечка? Я її поки що смажу під закритою кришкою, для того, щоб вона пропотіла і цибулька, і морква, щоб швидше приготувалася. Вже вона віддає свій колір, он там, де олійка є, дивіться, якого вона гарного такого янтарного кольору. От, ще нехай готується. Скільки по часу це буде, я вам потім скажу, і скільки я олійки ще додавала, я все напишу в описі під відео. Дивіться, скільки соку пустила цибулька, і морковка, і олія. І подивіться, який колір гарний. Я показую на контрасті біленьке. Дивіться, який тільки гарний колір. Я скуштувала на смак. Солі тут немає, але така смачна засмажечка. А як ми зараз додамо смальчик, і буде таке враження, ніби на салі смажене. Дуже-дуже смачне. Так що при бажанні, якщо хочете, можете додати прямо зараз. Присолити. Зовсім небагато присолити. Такий свіженький смальчик. Ой, так пахне сальцем. Смальчик беріть тільки обов'язково свіжий, щоб він не гірчив і не був таким старим. Він, якщо ви його зробили правильно, не пережарили, коли ви його смажите, і ви його не пережарили, він буде біленький. Якщо на високій температурі пересмажити його, він буде такого темнішого кольору і буде трішечки гірчити. А саме отаким він дуже-дуже пахне.
Ось тепер гарненько все перемішуємо. І ще декілька хвилиночок, щоб воно все подружилося. І будемо закручувати в баночку. І потім, коли вам потрібно, ви чи в суп, чи картоплю, чи кашу. Ось, достали, вкинули, і у вас вже буде готова засмажка. Буде світло чи не буде світло, а у вас буде що дати вашій сім'ї. Все готове. Аромат стоїть такий, ніби на салі смажиться щось таке смачненьке на дворі. Ось так, такий, гляньте. Отак кинули, це дві ложки отакої засмажечки з юшечкою. І все, вам засмажку смажити більше не потрібно. Все. Насипаємо аж по дні, щоб не приставало. І кожного разу помішувати. І закриваємо, як завжди. І обов'язково слідкуйте, щоб зверху було трішечки самого смальцю. І баночку ми не перевертаємо, тому що смалець опуститься на дно, а нам потрібно, щоб він зверху закрив, зробив таку кришечку. Ось і все. Дивіться, яка смакота у нас вийшла. У мене вийшло шість баночок півлітрових. Ця, ці півлітрові, це чотириста вісімдесят, це чотириста грамів, ось так. І дивіться, скільки залишилось. Ще на дві баночки залишилось. Я трішечки не розрахувала. Я зараз візьму баночки і ще закрию. А який колір? А якщо додасте сольки, як схочете, то буде ще й смак. Так воно просто смаженою цибулькою і морковкою пахне. І все, ось так, ще дві баночки буде. І з цієї порції, це з цієї шестилітрової каструльки повної, вийшло, вважаю, вісім півлітрових баночок. Це вам на добрих два місяці на засмажку. Ось так. Те, що мали викинути, цибулька мала б згнить, бо вона маленька, така не здала. Морква дрібна, з нею голову не хочеться морочити, мали викинути. А так ми маємо ось таку смакоту. Дивіться.
Так що готуйте, нічого не викидайте, як якомога більше складайте в баночки, а не в морозильну камеру. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Сирена виє, але я прошу Господа захисту для кожного з вас. Хай Господь береже вас, ваші домівки, ваших рідних і близьких, Божого захисту вам і дасть Бог, зустрінемось завтра.